Маленький їжачок і велика сила любові. У маленькому лісі, вкритому пухнастим снігом, жила сім'я їжачків. Мама їжачиха та її маленький синок Колючок. Вони мешкали у затишній норі під великим дубом. Зима вже добігала кінця і наближався особливий день – День Святого Валентина. Одного ранку Колючок прокинувся і побачив, як його мама розвішувала червоні паперові сердечка у їхній норі. Їхній вигляд одразу викликав у нього цікавість. «Мамо, чому ти прикрашаєш наш дім сердечками?» – запитав він. «Бо скоро День Святого Валентина», – відповіла мама. «Це день, коли всі нагадують своїм близьким, як сильно вони їх люблять». Колючок замислився, як же він може показати мамі, що він її любить. Маленький їжачок вирішив зробити для мами найкращий подарунок. Але який? Спершу він намагався намалювати сердечко паличкою на снігу, але вітер його здув. Тоді він зібрав кілька червоних ягід і спробував скласти їх у формі сердечка, та пташки швидко розклювали ягоди. «Що ж мені робити?» – думав колючок, сидячи під дубом. Раптом до нього підбігла його подруга Білочка. «Чого ти такий сумний, колючку?» – спитала вона його. «Я хочу зробити подарунок для мами до Дня Святого Валентина, але в мене нічого не виходить», – зітхнув їжачок. «Тоді я допоможу тобі», – сказала білочка. «У мене є кілька жолудів і сухі квіти. Разом ми зможемо щось вигадати». Білочка принесла свої скарби, і вони з колючком почали майструвати. Жолуді стали основою, а сухі квіти прикрасили сердечко. Робота кипіла, і до вечора у них вийшло чудове сердечко. Коли колючок приніс подарунок додому, мама їжачиха була дуже зворушена. «Це найкрасивіше сердечко, яке я бачила коли-небудь», – сказала вона. «Але знаєш, що для мене найважливіше?» «Що, мамо?» – запитав колючок. «Твоє бажання зробити мене щасливою. Любов – це не тільки подарунки, а й турбота, добрі слова та час, який ти проводиш разом». Колючок міцно обійняв маму, і вони довго сиділи в обіймах біля теплого вогнища, дивлячись на сердечко. «Я люблю тебе, мамо», – тихо сказав колючок. «І я тебе, мій маленький», – відповіла мама. Цього вечора вони зрозуміли, що найцінніший подарунок – це любов, яка живе у їхніх серцях. От і казочці кінець. А хто слухав – молодець. Дітки, що побачив колючок одного ранку? Що запитав їжачок у своєї мами? Над чим замислився їжачок? Що вирішив зробити їжачок для своєї мами? Що запитала білочка у їжачка?
Чим допомогла білочка їжачкові? Чим була зворушена мама їжачка? Що найважливіше було у їжачкової мами?